Кидати ваги з висоти – це спосіб виробляти електроенергію. Це гравітаційне накопичення енергії. Уявіть величезну відкриту вежу, складену з цеглин, які кран піднімає, коли є надлишок енергії. А коли електрика потрібна терміново, цеглини просто опускаються під дією гравітації, приводячи в дію генератор. На відміну від гідроакумулюючих станцій, які потребують особливих природних умов, таке гравітаційне накопичення енергії можна встановлювати майже будь-де. Але є ризик обвалення під час сильних штормів і вітру. На щастя, у світі безліч занедбаних шахт і розміщення гравітаційного пристрою в шахті набагато безпечніше, ніж будувати відкриту вежу. Якщо шахти немає, можна створити сотні багатоповерхових стелажних систем для зберігання енергії. Цей же принцип використовується у гравітаційних лампах. Достатньо просто підвісити вантаж, який поступово опускається, натягуючи мотузку, що запускає генератор і забезпечує світло протягом тридцяти хвилин. Щоб знову отримати світло, достатньо підняти вантаж. А якщо поєднати гравітацію з плавучістю, можна створити пристрій, що сам генерує енергію. Підйомна сила змушує кулю підніматися, потім вона опускається під дією гравітації, і цикл повторюється знову і знову, безперервно виробляючи електроенергію.